Святкуємо народження Ісуса Христа, народження нашого Спасителя. І ось зараз дітки з нашого класу покажуть таку невеличку сценку, як мудреці прийшли поклонитися Ісусові. І як цар Ірод намагався знищити Ісуса. Як хто знає ці пісні, можете...
Поклонитися дитяті, я прийшов усім сказати, що родився вже Месія, всіх покривджених надія. Там були і три царі, аж зі сходу володарі, поклонилися цареві, всіх світів володареві.
Ясна зірка засвітила, новину нам сповістила.
І пішли ми з колядою за небесною звіздою.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами.
Зійшла зірка чудна з востока над полуднем, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє, над вертепом сіяє, трьом царям тут являє. Зійшли з неба три царі, несуть Христу дари. Ірод їх ся питає, куди йдете, три царі? Ірод їх ся питає, куди йдете, три царі? І три царі зі сходу відповіли Іроду: звізда ясна явила, Діва сина зродила. Звізда ясна явила, Діва сина зродила.
Гляньте, браття, що за сила! Ясну зірку загасила.
То цар Ірод розгнівився, що Син Божий народився.
Бо боїться він малого, щоб не зняв корони з нього.
Встати з місця ані кроку, кину в яму вас глибоку. Ірод цар іде до хати, буде зараз всіх карати.
Хто бунтується на мене? Я нікого не боюся, ні Месія, ні царів, знищу всяких бунтарів. Ось де ви усі сховались, признавайтесь перед мною. Ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем? Караю зараз вас, треба дім цей обшукати, чи немає тут дитяти?
Ні, не буде цього, царю. Захищу я тут усіх, бо мале дитя Ісус має Владу в світі нині.
Ой, упала вже корона, не врятує охорона. Все закінчилось щасливо. Ірод же не має влади, більш не буде в світі зради.
Дорослий мій маленький, зичу, чий ти здоровенький. На потіху всій родині.
І на славу Україні!
Але ви знаєте, що Господь всемогутній, правда? І Господь живий, ніхто його не знищив і знищити не може. І Він нас дуже любить і хоче, щоб ми його любили.